Чимало івано-франківців прагнуть завершити усі нагальні справи до кінця літа. Тож не дивно, що серпневий прийом громадян тривав понад 6 годин. Ветеран війни Андрій Даньо, який служив у 50-му полку НГУ імені полковника Семена Височана, звернувся з проханням облаштувати доступне середовище поруч із його будинком. Під час виконання бойового завдання у Серебрянському лісі, що в Луганській області, він отримав вибухове поранення, внаслідок якого втратив зір, ногу та руку.
З питань доступності там коло дому питання з зупинками транспорту. Там не обладнані зупинки і не обладнані спуски, тож звернулися з проханням допомогти і вирішити це питання. Доступно. Ну, наскільки це можливо. Є ще багато де працювати, є над чим, але так, то вихід є завжди.
Інший військовослужбовець Руслан Звір, який воював у складі 102-ї бригади ТРО, прийшов уже з готовим проєктом. Його ідея – створити медаль подяку від Івано-Франківська для воїнів, які з початку повномасштабної війни тримають оборону Гуляйполя. Ця ініціатива зародилася через те, що Івано-Франківськ та Гуляйполе є містами-побратимами в рамках проєкту «Пліч-опліч».
В силу своєї служби в мене з'явилася ідея, проект зроблений від початку до кінця, але його залишилося втілити в життя. Це медаль з двох голів, тому що Гуляйполе, де наша 102 бригада стоїть, хлопці завжди там чітко виконують завдання. От, скажімо так, ми 27 квітня заїхали 22 року, тобто з 27 квітня дотепер наша бригада там виконує завдання бойові. Ось, і відповідно в мене така ідея з'явилася, щоб відзначити хлопців медаль за оборону Гуляйполя. Ось, так як Гуляйполе і Івано-Франківськ міста побратими, я звернувся з даною пропозицією на розгляд голів. І якщо вони погодяться, буде цікаво.
Чимало відвідувачів прийому громадян переймаються благоустроєм міської території. Усім хочеться бачити Івано-Франківськ більш охайним.
Кожного року пан Руслан обіцяє, і воно чуть-чуть рухається. І у 23-му році щось воно порухалося, у 24-му вже прийшла комісія, вже зробили заміри і вже уточнили кошти, які мають бути. Ми знаємо, в якій ситуації ми зараз живемо. Так як я зрозуміла, що я не то, що я вже надіюсь, я вже впевнена, що все-таки рух піде і вони знайдуть, і нам залатають ту дірку. Ну, може, асфальтом, може, бруківкою, вже чим залатають, тим залатають.
Загалом більшість звернень стосувалися болючих питань, пов'язаних із війною. Відтак міські посадовці вважають своїм обов'язком вислухати та підтримати людей у важких життєвих обставинах.
Дуже багато було родин загиблих, пропавших безвісті.
Багато учасників бойових дій, тобто такі проблеми, які пов'язані з війною. Це така велика категорія, майже 3 години. Ми вислуховували її проблеми. Не всі можемо вирішити, особливо щодо пропавших безвісті, але треба допомогти, вислухати, десь підтримати. Також були люди, які зверталися з проблемами з будівництвом біля їхніх помешкань. Теж пробуємо вирішувати в межах компетенції.
Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.